У Севастополі в Академії ВМС імені Нахімова розпочалась заключна конференція з планування командно-штабного навчання військово-морських сил Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації з позначеними силами «Фарватер миру-2012», проведення якого заплановане на кінець травня. Командувач вітчизняних ВМС адмірал Віктор Максимов, під керівництвом якого пройде навчання, на конференції зазначив, що на даний час кораблі флотів в рамках квітневої активації Black Sea 4 спільно відпрацьовують завдання у складі міжнародного оперативного з'єднання кораблів. Крім того, попереду у флотів двох країн інші відповідальні спільні заходи. І перш за все святкування Дня перемоги і річниці визволення Севастополя від німецько-фашистських загарбників. Коли, за його словами, в єдиному однострої парадного розрахунку ми вшановуємо подвиг наших батьків і дідів, тих, хто захищав Севастополь. Заступник командувача Чорноморського флоту Росії контр-адмірал Олександр Носатов у свою чергу відзначив, навчання «Фарватер миру-2012» має дуже велике значення для обох флотів. Це вже стає традицією, яку необхідно продовжувати, укріплювати і розвивати. Темою навчання є планування і проведення гуманітарної операції. «Фарватер миру» планується провести на базі Академії ВМС імені Нахімова, а також на внутрішньому і зовнішньому рейдах Севастопольської бухти. До заходів залучатимуться об'єднаний штаб навчання, морський, авіаційний і береговий компоненти, а також сили забезпечення. Зокрема, як планується, у морському компоненті з двох сторін буде задіяно близько 10 кораблів і суден, а до складу берегового компонента увійдуть більше 15 одиниць автомобільної і бронетанкової техніки, до 90 чоловік особового складу.